Доброго дня всім! Сьогодні у нас 14 червня, і я зроблю коротеньке відео обзор на соняшник Ароматік. Це соняшник від Lidea. Вчора ми закончили міжрядну обробку, пропололи його. Після дощу була невеличка корочка на землі, ми її спушили, зрізали. Такий стан соняшника. Він сіяний 15 травня. Десь неділю назад ми зробили обробку його, внесли бор в нормі 1 літр на гектар з додаванням сульфату калія 3 кг на гектар і 3 кг карбаміду. Також був інсектицид, звичайний піретроїд, Атрікс. Препарати я потім покажу. Оце на сьогодні ми через неділю маємо такий результат. От чим подобається Ароматік, що в нього, не знаю, наскільки генетично, але стартовий, скажімо так, його ріст, стартова енергія досить, мені здається, велика. І якщо порівняти з іншими гібридами, які в нас, то він наче і пізніше сіяний, але вискочив і якось пішов трошки раніше. В принципі, він рівномірний, все подобається. Ароматік ми вже використовуємо не перший рік. Заодно провів обстеження, подивитися на наявність кліща. Зараз дуже багато в інтернеті є ця проблема у людей. Обстеження зробив, наче поки що його не бачу. По хворобам якісь моменти є. Ну, плануємо спрацювати фунгіцидом найближчу неділю. Фунгіцидом і, мабуть, все-таки інсектицид, все ж таки ми також попрацюємо. Оце такий вигляд має Ароматік, грубо кажучи, через місяць після посіву. Ну, такий от соняшник.